Кіровоградський мандрівник і журналіст Сергій Філіпов автостопом планує дістатися до Соловків. За царських часів це було місце заслання, нині там Соловецький державний історико-архітектурний і природний музей-заповідник. Відвідати його – мрія кіровоградця, однак хлопцю потрібне спорядження для подорожі. Допомоги чекає від небайдужих кіровоградців. Чому саме на Соловки вирушає Сергій і як планує подолати відстань у 2,5 тисячі кілометрів, розпитувала Ольга Склярук.
Автостопом Сергій Філіпов подорожує з 2011 року. Каже, автостоп – це спосіб життя. А надихнув на такі подорожі Сергія мандрівник зі Світловодська.
У 2011 році я познайомився з одним цікавим нашим земляком із Світловодська. Його звати Роман Воєводін, і він мені розповів про свою подорож автостопом до Індії. Він їхав через Росію, Казахстан, країни колишнього СРСР, через Середню Азію. Це така настільки була захоплива подорож. Він розказував, як йому допомагали, як він потрапляв в неординарні ситуації. І оця його розповідь надихнула мене теж на подібні вільні подорожі.
Перша подорож автостопом була до Києва, розповідає Сергій. Готуючись до неї, хлопець прочитав практичний посібник, як правильно мандрувати без грошей.
Я прочитав книжку, яку, в принципі, радять всім початківцям, Антон Кротов «Практика вільних подорожей», де описані всі практичні моменти, відповіді на всі запитання, які можуть виникати. Там, чи страшно, чи не страшно їхати, як треба спілкуватись з водієм, як зупинятись на нічліг, як проситись, там, наприклад, розігріти там їжу десь в їдальні. От такі от моменти.
За 4 роки Сергій об'їздив Україну та побував у Молдові. Тепер планує мандрівку на Соловецькі острови.
Я вже давно хотів поїхати в це місце. Це місце відоме як місце сили, тобто місце, де якась така дивовижна космічна енергетика. І окрім цього там розташований великий чоловічий монастир, який був заснований ще у 15 столітті. Там з'явились перші насельники, святі Зосима і Саватій.
У всіх нових подорожах хлопця підтримує Зоя Лебідь, друг і товаришка зі студентських років. Свого часу Зоя теж подорожувала автостопом.
Сергія я знаю ще з студентських років. Насправді це людина, яка завжди мене захоплювала своїм оригінальним підходом до життя, але не тільки підходом, він втілює свої плани, ідеї, він втілює, і це його спосіб життя. Тобто це постійне переміщення, вивчення чогось нового, це, ну, він цим живе.
У подорож хлопець вирушить в середині червня, однак йому потрібна допомога, спорядження і кошти на харчі та взуття.
Ця поїздка для мене незвична тим, що я звернувся по допомогу до своїх знайомих через інтернет. Я написав, що мені потрібне деяке спорядження, зокрема рюкзак літрів на 45, ну, більшого не треба, тому що незручно з ним сідати буде в машину.
Намет одномісний, ну, маленький намет, щоб можна було. І я, в принципі, думаю зупинятись у людей, але раптом станеться якась незвичайна ситуація.
Усім, хто допоможе, мандрівник обіцяє привезти сувеніри з Соловецьких островів, а також ділитися враженнями під час подорожі в соцмережах та написати великий матеріал по поверненню додому. Ольга Склярюк, Ілля Зільонкін. День за днем.